Не люблю поривчастий вітер, але вже який є. Зверніть увагу, я відтяжечки додав. З відтяжечками воно працює краще, але все одно в певні моменти вишку похитує, вишку розхитує. Ну, там ззаду за ним ще одна 15-метровка, тому може накладатися, але не звертайте на то уваги. Так? Ну, в принципі, машинка справляється. Той шум, який ви від неї, можливо, чуєте, він її реальний і натуральний, якби, але його мінімум, як для такого розміру, а це 4-метровий діаметр, його дуже-дуже якби мало. На швидкості все окей, тобто відтяжки свою роботу роблять досить добре, вони тримають його нормально. А от на малому вітрі все одно повністю прибрати шат вишки не вдалося. Це зробити вийшло нереально. Ну, тому що це питання в резонансі. Я не знаю, робити вам довге відео про нього чи ні, про цей резонанс, коли він виникає і чому, але ну, це цікаво, тому що я почав вивчати, чому це виникає, звідки це явище і що таке детюнінг, так званий. Це співпадіння в даному випадку частот, резонанс, так, співпадіння частот, і треба знизити частоту, власну частоту вишки для того, щоб цього не відбувалося. Хоча це зробити буде дуже непросто, але все одно є способи, є варіанти, як цього можна добитися. Ну, працює прикольно, і насправді по виробництву я задоволений, він чітко йде в межах того, що є. Криву нарешті вдалося вгадати так, як потрібно. З цим трошки було мороки, звичайно, що виробники, на жаль, не дають доскональних даних, доскональних значень. От зараз, бачите, пішла тряска троса, тому, да, і от відповідно його трошки, трошки, трошки вихитує. І з цим теж нічого не зробиш. Оце якраз є оті от невеличкі коливні моменти, на які якби я звертаю увагу. Бачите, от воно трясеться. О, от вона ця вібрація, от вона співпадіння частот на конкретних якби обертах вітроколеса. І от оце те, про що я кажу. Як тільки розгон зараз піде чуть-чуть, чуть-чуть більший, стабілізується і нічого не буде. От, тому, ну, бачите, тут оце явище, от воно, от його треба прибирати, але це зовсім інша вже механіка і технологія, як з цим боротися. Я поки не впевнений, що я це взагалі буду робити. В принципі, можна це залишити і так, і з цим жити. Відтяжки його знизили суттєво, це правда. Ну, але до кінця прибрати на 100% якби не вдалося. Тому що маємо, те маємо. Я сподіваюся, що та більша п'ятнашка, та котра ззаді на фоні видніється, що вона такого явища давати не буде, бо вона значно ширша. І все-таки маса вітрячка на ній буде більша, тому буде трошки-трошки краще себе вести.